Друзі, продовжуємо конкурс фрістайл. Гості із міста Камінь-Каширськ. Команда КВН Чак Норіс.
Я не привіт, львів'яни пока.
Львів'яни привіт, львів'яни пока.
Хлопці, верніться на сцену.
Що таке?
Що це було?
Ну, привітання відіграли.
Ну все як годиться, піснею почали, піснею завершили.
Так назад. Хлопці, ми Чак Норіс, ми брутальна команда. Нам треба жорсткий початок. Є такий?
Ну ладно, є, є.
Так нормально. Можемо починати. З вами команда КВН Чак Норіс.
Поїхали!
Поїхали! Так, стоп знов. Ну що це поїхали, поїхали.
Ну що знов?
Задовбали вже з цим поїхали. Є щось нормальне.
Ну є одна тема.
Так, ні-ні-ні. Поїхали. Уявляємо, Зідан після кар'єри футболіста пішов працювати рятівником.
Живи! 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 Дихай! Дихай! Дихай, чорт забирай!
А ми переносимось на дитячий майданчик.
Ну ти дебіл. Що ти на мене очі вилупив? Ні, ну ти дебіл. Сидить він в пісочниці в пільоночках. Та я в твоїх руках вже в памперсах ходив. Ну ти дебіл.
Андрюха, це не твій син, твій там на качельчик катається.
Ну понятно, я що дебіл на свого сина так казати. Ну ти дебіл.
Випадок на боксерському рингу.
Так, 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 давай, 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 зберись, він тебе задовбав!
Та він мене задовбав!
Він тебе задовбав!
Він мене задовбав!
Він тебе задовбав, задовбав!
Та він мене задовбав, задовбав!
Ну то йди покажи йому!
Добрий день, ви вірите в Бога?
Та ти задовбав! Львівський клуб любителів покеру.
Що, теж в цю фігню не вмієш грати?
Ні.
Ну то давай, дурачка.
Давай.
Жінка містера Пропера получає люлей вдвічі швидше і веселіше. Зараз максимально вмикаємо уяву, отож, карлики на дискотеці.
Ей, мала, привіт.
Свали.
Мала, привіт.
Свали, сказала.
Ей, мала.
Свали, тобі сказала.
Що ти така морожена?
Зараз переносимось у лікарню, отож, в кабінеті у стоматолога.
Що там? <laughs> Так болить.
А-а.
Так болить.
А-а.
А так болить.
Чуєш, може, болить?
Понятно.
Що понятно?
Ти слабий на голову.
І...
І я теж.
I know it. I'm sexy.
Ви що, іздіваєтесь? Ви що, так привітання хочете закінчити? Так, давайте закінчимо привітання нормально, отак. Скажемо фразу нашого гуру, нашого настоятеля Чака Норріса.
Ну а що Чак Норріс не говорить, сразу б'є.
З вами була команда КВН.
Чак Норріс!
Дякуємо! І ми дякуємо команді КВН Чак Норіс.